Чорнослив потрапив до рук румунської поліції. Кохана Василина тепер недосяжна. Тим часом мер робить останню спробу прибрати Василину зі свого шляху і робить їй пропозицію, від якої неможливо відмовитись.
Ми з Анатолієм Ігоровичем Тарасюком пропонуємо вам здійснити вашу мрію. З нас посада у будь-якому столичному вузі, докторська дисертація на будь-яку тему. Житло вам і вашим дітям. З вас згода поїхати. Ой, а що це у вас за закладка така цікава?
Ну що, народ, а тепер давайте скинемося Валерію Олександровичу на подарунок.
А, блін, так і знав, що треба дома сидіти, а?
Вишняк, не жмоться. Ти що, забув, що Валерій Олександрович змилувався над тобою і поставив залік? Хоча ти назвав Ярослава Мудрого Ярославом Прохаваним.
І що?
І що? Давай чотири гривні.
Якого фіга чотири гривні? Алло, народ, ми ж зазвичай преподам по дві скидаємось.
Тому що книга «Чернівці. Єгипетський слід» дуже рідкісна і дорога. А найкращий викладач мріє саме про неї. Ясно?
Угу.
А найкращий викладач уже в курсі, що буде папою? Ти що, ні? Я хочу зробити йому сюрприз. Я подарую книгу від всієї групи, а всередину покладу тест на вагітність. Ну і там ще якесь привітання. Ну, що скажеш?
Крута ідея, Вась! Мені в тебе голову. Та й в мій десятий клас, коли я залетіла, я б Захару точно так же повідомила.
Ну що, кохана, по бокальчику шампанського за другий строк.
Давай. Угу.
Сподіваюсь, Ігнат щось таки вирішить.
Кабась, завжди хотіла спитати, а що це в тебе за шрам?
Ой, це, кохана, дуже-дуже-дуже довга історія. Атласи, глобуси, найкращі в світі карти. Візьміть, зошити є. Ви...
О, а є такий глобус, щоб відкривався, і міні-бар туди зафігачить.
Ні, такої не...
Ви що тут третеся? Школу надумали закінчити? Я ж вам сказав, збити бабки з джинсовиків.
Толян, Тарасюк, ти!
Женя? Скільки років, скільки зима. А ти як?
Толян, так, прикривай свою лавочку, пішли вип'ємо, потрендім за життя, пішли, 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 давай!
Жень, так, а, почекай, я ж...
Та пішли!
Секс con Nicoletta, care dovedit a fi Nicola.
Секс з Ніколетою, яка виявилася Ніколасом, або довічне ув'язнення. Навіть не знаю, що гірше. Гірше за все те, що ми не вчимося на своїх же помилках, Стефан.
Calma era. Nimeni nu grosălie
Я мріяв провести залишок життя з коханою жінкою, але в котрий раз у погоні за легкими грошима втратив все.
N-am visat
У мене для вас дві новини. Почну з хорошої. Ви чудово виступили на чемпіонаті Румунії, тому на майбутньому чемпіонаті Європи наш клуб зможуть представити аж десять боксерів. Але у міністерства знову немає коштів на фінансування поїздки. Так що поїдуть тільки ті, хто самостійно зможе покрити усі витрати. Проте навряд чи у когось із вас є п'ятсот доларів, тому всім дякую, збори закінчено.
Entrenador.
Тренер, у мене є. Ніфіга собі. Я такі гроші тримав один раз у житті, на весіллі. Що ж, Чіпріан, вітаю, можеш іти збирати сумку. Все, тепер точно на сьогодні все. Чіп, зачекай. Звідки у тебе бабки? У мене якісний кольоровий принтер. Чіп. Я думав, ми друзі. Добре. Я самотніх сумних баб за гроші роблю не такими сумними. Зрозумів? В сенсі, ти, типу, прости тут? Це називається жиголо.
Aceasta se numește Jigolo.
Чув таке? Чув, але я думав, що це чеське прізвище. А там ще люди потрібні? Я б міг. Окей, що з собою брати? Медкартку? Все, що тобі потрібно для роботи, і так завжди з тобою.
Așa nevoie pentru Aluca, să Tukina.
А скільки ось ця?
Ей, красавица! Эта книга рідкісний, да? Як справжній рецепт армянського шашлика. десять гривень.
Десять, чудово, беремо.
В комплекті з книгою йде ще магнітола на вісім гривнів.
Дякую. Мене Галя постійно співає без магнітоли.
Ну тоді так не піде, такі закони гір.
Закони гір.
Так.
Ну, гаразд, давайте і магнітолу.
<laughs> Так, беріть, беріть, але, але разом з магнітолою, якщо берете м- магнітолу, купляйте ще літні туфлі, а?
Так, мужчина, оце вже наглость.
А, ну якщо не хочете, так і скажіть. Все.
А можна я магнітолу собі залишу?
Можна, Галя, можна. Ходімо швидше.
Кастинг у нас складний, багатоетапний, знімайте штани. Чи ви у нас скромняга? Ні-ні, я, я можу. Зняти штани – це не проблема. Три, два, один. Я зможу. Ви прийняті. А як же багатоетапний кастинг? Уже немає сенсу, ви прийняті. По псевдоніму бажання є? Ну, не знаю. Давайте Тайсон. Ну так, розміри у тебе не з нашого континенту. Завтра в офісі отримаєш адреси майбутніх клієнток. Та ні, я Тайсон, тому що боксер. Дякую. Тайсон. Штани. Сережки з богемськими перлами. Від бабусі дістались.
Благослови, Господи, людину, яка придумала курку гриль.
Толік, що ти ото, як з голодного краю в натурі? Давай пограємо.
Угу. Щас.
Ото хотів спитати, як у тебе діла? Але твій апетит каже сам за себе. Бачу, що не дуже. З дівками хоч порядок.
Нормально. Я ж на Люськи женився.
Ота з училища з кривими ногами. В неї ще поганяло було ковбой.
Нормально все. Живу, як всі. На базарі трохи приторговую. На життя хватає.
Та хіба ж це життя? Мужик повинен добре заробляти, і щоб тьолочка була відповідна. Береш руки, маєш вещ.
У мене це все в будущому.
В будущем. Толік, не обманюй сам себе. В будущому у тебе тільки долги за комуналку. Слушай, а давай до мене в банду.
А що для цього треба зробити?
Збити дань зі свого базару. Справишся? Беру тебе в банду. Заживеш по-людськи. Курку гриль хоч кожен день будеш топтати. І збрий ці дурацькі вуси.
Та була не була. Давай.
От зараз тримаю в руках, Дмитро Семенович. Е, так, дякую за подарунок вам ще раз. Поліфонія? Та що ви кажете? Ректор подарував на день народження, уявляєш? Е, так, так, Дмитро Семенович. А потім обов'язково будемо обмінюватись мелодіями. Так. Ще раз вам дякую за подарунок. На все добре.
Я швидко, просто вже не можу дочекатися вечора і привітати тебе.
Сонечко, ти мене балуєш.
Відкривай там ще всередині привітання.
Вітаємо! Кандидат історичних наук трьохкратне ура! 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 Ура!
Ну що ж, Валерій Олександрович, ще раз вас вітаю від всієї групи. Я пішла.
Зачекай. Кращим студентам можна і на кафедрі іноді шампусика випити.
Ну так, звичайно. Друзі, будь ласка, кладіть сюди подарунки. Так. Микола Федорович, відкривайте.
Ану стояти. Руки вгору. Знаєте, що від закону не втекти.
Тетя Віолетта, ви трубку після розмови покласти забули. Це я спеціально, Гріша, щоб від серіалу не відволікали. А то дзвонять усілякі, Тайсона просять до телефону покликати.
Acum?
Зараз я з ними розберусь. Алло? Це Тайсон.
E bine, din spară Tyson, am o comandă pentru tine.
Ну, нарешті, Тайсон, у мене для тебе є замовлення. Дякую, але я вже заробив необхідні мені п'ятсот баксів і їду на чемпіонат.
Doar ca să-mi iau de cele cinci sute dolari în ziare să merg la campionat.
Тайсон, та ти за одне це замовлення п'ятсот баксів отримаєш.
Și primește. De dolari pentru această comandă.
За один раз п'ятсот баксів.
Plecat castingorul la Loteriei Naționale.
Будеш багатшим за переможця національної лотереї. Гаразд, ще один раз можна.
Bine. Din nou poți, hai să ajungem repede la adresă, un autobuz campionat în trei ore.
Давайте швидше адресу, у мене автобус на чемпіонат за три години.
Привіт, Ігорюш. Ну що, як день сьогодні трошки касу зробив?
Ага, сало розлітається. Воно і понятно, тільки вчора піст закінчився. А що?
Ні, я б то просто це, як його, ну то просто гроші позичити не міг би. Мене просто борг за телефон погасити треба срочно, бо бабушка з Харкова мо, мо, не... Дякую, Ігорю. Та Люська моя з цим зубом вже місяць як мучиться. Щока розпухла, як друга башка. Це ж треба ж десь в поліклініку кудись. А там такий котик, ти б його бачив. Це ж, а він же ж, це ж треба корм йому купувати, або він вінігрет не їсть. Позич мені, будь ласка, трошечки. Я в кінці місяця віддам. Я... Дякую.
На те, блін, красава, Толік. Без пилу, без шуму, без єдиного пострілу, без замісів з мусорами. Давай.
Так я... Я в банді вже.
Вже як минуту там. Ідемо відмічати. Ай!
Ти можеш їхати.
Бандюки. Взагалі охреніли.
Ну що, поки всі тверезі, пропоную вирішити подарункові справи. Валерію Олександрович, приступіть до розпаковки.
Ну що, чудова ідея. Так, о, будильник. Щоб я на роботу не проспав. Далі. Чашка, кандидат водолій, кандидат у тельцю. Ви знаєте, заради такої краси я, мабуть, піду у паспортний стіл і зміню дату народження, щоб відповідати і бути водолієм. <laughs> Так. Наступний подарунок. Від...
Не всі одногрупники встигли розписатися в книжці, а Валерій Олександрович повинен знати, хто скидався на подарунок, адже скоро екзамени і скоро я... я пішла.
Ну що, Толянчику, відчуваєш свою крутість?
А, поки що тільки відчуваю хруща, що в рота залетів. Але може це і є крутість.
Ей, красава, Толянчик! Ну за тебе, за новоспеченого бандюка!
А.
О, ринок! Ану тормозіть! Зараз Толянчик покаже майстер-клас, як треба зшибати бабки без лишньої шуміхи.
А на що? Ні, ну ми ж типа віддихаємо, може, краще, я знаю, в сауну, курка, гриль.
Ой, да похаваєш ти своїх курок. Так, не стесняйся, погнали, покажеш, як надо.
Жень, а...
О, це капець.
Да ні, ще трохи залишилось і скоро будемо під сердючку витанцьовувати.
Та ні, я не про магнітолу. Я тільки що ледь не спалилась на кафедрі, що вагітна від Валерія Олександровича. Ледь книгу встигла забрати. Мені здається, я зав'язувала більш рожевий. Дорогий Валерій, ти, звичайно, небагатий і вже трішечки пузатий. Коли п'єш червонуватий, а буваєш синюватий, найчастіше скучнуватий, зате ти не жонатий, хоч і в цьому не винуватий. З повагою зав кафедри філологічних наук Петрушенко А О. Це...
Та що ти, нормальне привітання?
Так, швидко роблю справу, забираю гроші, зав'язую з цим грішним ділом раз і назавжди та на змагання. Боже, допоможи. Блін, ось чому подружки запропонували у білизні вина попити. Я так і знала. Добрий вечір. Мене звати Тайсон. Товаришу Тайсон, давайте-но для початку вина вип'ємо. Мені потрібно розслабитися. А чого ви хвилюєтесь? Ви красива, я також нічого. Так що все буде гладенько. І спекотно. Просто я заміжня і ніколи ще не зраджувала чоловіку. Якось хвилююче. Мій чоловік-спортсмен на стероїдах сидить. Трохи не тягне його на це діло. Спортсмен? Так. Боксер у минулому. Тепер тренер по боксу. І, до речі, треба фотки сімейні перевернути. А то це буде ще гірше, ніж коли кіт дивиться.
Вибачте, але у нас нічого не вийде. Ви про сім'ю сказали, я згадав, що у бабусі день народження сьогодні. Треба терміново заїхати купити їй у подарунок нову вставну щелепу. Тому вибачте. Не бійтеся. Чоловіка сьогодні не буде вдома, а він кудись поїхав у справах. Люба, сюрприз. Ти в спальні, я йду до тебе. Лається румунською.
Ну, нарешті, дошла черга й до останнього подарунка.
Дорогий Валера. А ти знаєш, а я думав, ти зразу з приколу почнеш.
Ой.
Дорогий Валера і Валера подешевше.
Ти зараз все зіпсуєш. Дай мені. Вітаю тебе з захистом дисертації. Ти виношував цю роботу як своє дитя. Тепер настала моя черга. З любов'ю, Василина.
О, які люди в торговому Голлівуді. Толік, ти прийшов, щоб мені гроші віддати.
Так він і в тебе позичав, а мені сказав коту на корм.
А мені сказав, що на альтанку на дачі.
Прийдеться розплатитись, Толік.
Понятно, як він бабки збивав.
Жень, Жень, ну, ну, ну пробач, ну мені не можна на ринок назад, ну, вони ж мене уб'ють.
В банді тобі місця нема. Але ми тебе в політику ведемо.
Що?
Ти ж стільки людей на кучу бабла одними обіцяннями розвел. Тепер будеш обіцяти, але ж з політичного Олімпа моє сраченятко прикривати. Всі в машину.
Держи, козліна!
А коли сідали в машину, почали стріляти. Після тої стрілки на базарі, шраму, стрілянини, я вирішив, що час зав'язувати з криміналом і пішов в політику.
Офігеть! Сам зібрав банду, підім'яв під себе все місто. Да ти крутий, кабасік!
А я такий, який є, і мене вже не переробити.
Ну все. Тепер мене звільнять. Викладач і студентка. Наш ректор ніколи мені цього не пробачить. Але нічого, Вася, я готовий до цього.
У тебе є варіанти влаштуватися в інший університет.
У мене є надійніший варіант. Ми поїдемо до мене в Осинівку. Ну, подумай сама. В Осинівці в мене великий будинок. Ну і якраз свіже повітря для дитини. Крім того, в мене є один цікавий варіант по єгипетському сліду. Ось там я його і реалізую.
Тобто ми все кинемо? А як же моя аспірантура, кар'єра, твої наукові дослідження? Валера, в Києві майбутнє.
Вась, ну яке майбутнє? Жити он у гуртожитку і потім зіпсованою репутацією шукати нову роботу. Вась, сонечко моє, ну, давай будемо реалістами. Не кожен може витримати тиск великого міста та ще й без нормальної роботи і з дитиною на руках. Васю, треба їхати. Так буде краще.
Василино Павлівна, треба їхати. Для вас так буде краще.
Для мене буде краще закінчити своє діло до кінця і налагодити життя в Осинівці. Я вже один раз піддалася вмовлянням. Так що скажіть Тарасюку, нехай котиться куди далі своїми пропозиціями.
Люба, я вже близько. Стук-стук. Сюрприз. А я вже спати зібралася. Ти говорив, що їдеш. Сюрприз для іменинниці. Я підготувався. А перед тим, як я заспіваю тобі пісню, подарунки. Стій. Це мій подарунок, я сама його дістану. Троянди, мої улюблені. Дякую, любий. Це не все. Там ще подарунок. Не бачиш? Давай допоможу. Ні-ні, я зараз знайду.
Які красиві. Як я й хотіла. Слухай, йдемо на кухню, відмітимо святковою вечерею. Сьогодні ніякої вечері. Я ж сказав, я підготувався до твого свята. Знаю, секс у нас останнім часом не часто, так що я три тижні не пив стероїди. І зараз ми таке влаштуємо, що просто рррр. Можливо, спочатку все ж таки вечеря, а то на голодний шлунок якось полегше там зверху. Ай, плече. Ліжко зламали. Ось так от погнався за легкими грошима і через перелом плечового суглоба позбувся своєї мрії стати чемпіоном Європи. І тепер наступив на ці ж граблі вдруге. Через кляту валізу з грошима я лишився жінки всього свого життя. А чому ти пішов до мене в банду? Ти ж міг залишитися працювати жиголо. Не всі клієнтки красуні, як твоя Ніколетта. Вибач, що нагадав. Що відбувається? Що відбувається? Гей, легше, легше, що відбувається?
De unde ce mi? De unde ce mi?
Ви хто такі? Тільки не вбивайте, я нічого не знаю.
Dumneavoastră! Dumneavoastră!
Прошу, не вбивайте.
Dumneavoastră!
Гріш, я нічого не поняв, але ти не хвилюйся. Це ми, стицюки. Так що давай, швидко в машину.
Дай мені секунду.
Давай.
Ce zici?
Дозвольте, панове, я зараз.
Ce zici dumneavoastră? Mulțumesc.
Дуже дякую, дякую вам.
Mulțumesc.
А як же легкі гроші і таке інше? Цього разу це не для мене.
Eu nu sunt iau. Sunt mâinii figurei.
Це для Василини.
Vaselina.
Для неї.
'Cause I'm strong enough to live without you, strong enough, and I quit crying long enough.